Вчора біржа Bybit була взломана. Хакери вивели 1,5 мільярди доларів в монетах Ethereum. Після чого CEO біржі Bybit Бен Джоу підтвердив цю інформацію. Також він вийшов на відеотрансляцію, щоб заспокоїти своїх користувачів. І тепер стало відомо, що це працювала група хакерів з Північної Кореї. Зараз відслідковують ці кошти. Останній раз їх засікли, коли намагались перевести на DEX протокол, і зараз вже біржа працює над цим. Вчора ми бачили панічний вивід коштів з біржі Bybit. Біржа не могла відразу опрацювати усі виводи, але на сьогоднішній день біржа вже працює в штатному режимі, тому якби таких панічних виводів немає. При цьому завжди потрібно дотримуватись диверсифікації і не тримати свої кошти саме на біржі. А якщо тобі цікава тема криптовалюти, обов'язково переходь в мій телеграм-канал.